Доброго дня! Ви знову на каналі Цікавинки Українки і я, Люда Бублик. Сьогодні про ходить, робить, співать. Я знаю, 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 тема контраверсійна через те, що зараз ви мені зацитуєте «Лиш боротись - значить жить» і інші такі речі. Навіть видатні поети, письменники, класики української літератури не були вільні від впливів тогочасної української мови, на яку, в свою чергу, впливали сусідні, часом панівні мови. Тому в їхніх творах ми можемо зустріти навіть такі помилки, тому що це є помилка. Українською не говоримо. Українською можемо сказати: він, вона, воно ходить, він, вона, воно робить, він, вона, воно бачить, він, вона, воно хилить і так далі. Однак в інфінітиві, тобто в неозначеній формі дієслова, яка відповідає на питання, що робити, що зробити, українською мовою маємо тільки закінчення «ти». Це навіть не закінчення, але сьогодні не про це. Ми українською говоримо, що робити? Ходити, робити, бачити, хилити, співати, ковтати. І не можна говорити ходить, робить, співать, ковтать. Дякую вам за ваш час, за те, що присвячуєте його, щоб прийти сюди, послухати, про що я хочу з вами поговорити, поділитися своїми думками. Особливо дякую тим, хто знаходить хвильку часу, щоб написати буквально кілька слів коментаря. Алгоритми Ютуба оцінюють це таким чином, що читачам, глядачам цікаве наповнення каналу, якщо вони хочуть це прокоментувати. Тому, якщо вам не складно, запрошую, напишіть хоча б сім слів у коментарі. <laughs> Кажуть, що стільки треба для того, щоб Ютуб зарахував коментар. Попри все, я рада, що ви приходите сюди на цей канал, і хотілося б розказувати вам самі лише цікаві речі. Сподіваюся, для вас цікава була сьогоднішня тема розмови. Запрошую до наступних зустрічей. До побачення. Па-па!